Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо короткий цикл різдвяних лекцій, які ми вклинили в розгляд місії України, суто тому, що це зв'язано з Різдвом. І в аспекті цих різдвяних лекцій ми говоримо про головну страву Різдва – кутю. В минулому відео, як ви пам'ятаєте, ми зупинились на тому, що людина, що якщо ми говоримо, що кутя – це є символ на святвечірньому столі, символ людини, символ людського царства, а на святвечірньому столі повинно бути присутній весь Всесвіт, якщо ми говоримо про Рождество Всесвіту, яке існувало до християнства, яке існувало до Різдва Христового. Тоді питання, якщо це кутя символ людини, тоді ми почали розглядати безпосередньо людину з позиції, як про це говорить духовна наука. Духовна наука говорить, що людина семичленна. Ще раз назвемо ці члени, вони тут були тоді написані. Тобто фізичне тіло, ефірне або життєве тіло, астральне або почуттєве тіло, я тіло або я організація, як кому до вподоби, самодух, життєдух і духолюдина. І, відповідно, якщо людина семичленна, то і кутя, яка є центральною стравою святвечірнього стола, теж мала би бути семичленною. Але коли ми написали інгредієнти, з яких складається кутя, то у нас вийшло 6 членів, 6 цих інгредієнтів, а саме вода, пшениця, мак, мед, горіх і родзинки. Сьогодні ми попробуємо співставити, зрозуміти, які ж інгредієнти відповідають духовно, душевно-фізичної людини, семичленної, і тим більше все ж таки розгадати загадкою, а де семий член? Нам треба, щоб інгредієнтів було 7, а не 6. І почнемо нашу розвідку з того, що спочатку просто задамося питанням, а якою має бути кутя?
Справа в тому, що виявляється, до речі, для мене це теж було в свій час откровенням, у різних регіонах вона різна. На Покутті вона рідка, така як суп. А в багатьох регіонах, навіть я б сказав, у більшості регіонах, вона густа, як каша. І коли мій син в Англії у свій час, вони там святкували з друзями Різдво, а друзі були з усієї України, коли він був там на роботі в Англії, то у них виникла навіть дискусія, коли вони готували кутю, якою ж вона має бути. І для сина теж було откровення, що, виявляється, кутя може бути густою, як каша. І от ми попробуємо спочатку розібратися з цим явищем. Рідка чи густа кутя? Це значить кутя, де є багато води, і кутя, де води немає. І якщо, знову ж таки, не вдаватися до симпатій, що краще, що гірше, де що їдять, а подивитися на це з позиції духовно-наукового, під духовно-науковим кутом, тоді із позиції, в тому числі етнософії, то можна сказати, що є ще одна страва, яка в українському народі, яка дуже, нагадує кутю. Вона не подібна, але дечим нагадує кутю. Вона так само, як кутя, має у своєму складнику пшеницю, і так само, як кутя має мед. Але вона 100% не має води, тобто це густа каша. І ця каша називається колово, і цю кашу дають на поминках. Тобто, коли є людина померла, і якщо її от поминають, чи то через там 9 днів, чи через рік, то обов'язково перед тим, як коли помоляться, коли сідають за поминальний стіл, то люди по черзі, ну, по крайній мірі в нашому регіоні, люди по черзі куштують оце колово. І колово без води. А тепер дивіться, давайте подумаємо чисто, будемо чисто, якби говорити, логічно будемо думати, як це все працює. Коливо – це пов'язано з словом коло, а кутя – з словом кут. І якщо колово – це коло, це поминальна страва про померлих, яка направлена на поминки померлих, тобто саме цю сакральну страву їсться на похороні, можна сказати, то що таке коло? Коло – це, ну от я зараз намалюю символ. Коло – це, можна сказати, всесвіт. Коли людина помирає, вся її душевно-духовна конституція попадає в цей безмежний всесвіт, в духовний всесвіт і поєднується з ним. Та як крапля дощу попадає в море, і вона стає морем.
І якщо ми говоримо про коло, то ми завжди говоримо, це оці параметри це всього. І коло – це завжди признак духовного світу. Тобто, якщо ми говоримо про коло, про духовний світ, це коло. Якщо ж ми говоримо про кут, кут завжди має точку. Якщо не буде точки, то це вже буде не кут, це вже буде дуга, це буде сегмент, фрагмент. Ну, якщо це кут, обов'язково точка. І ця точка – це є індивідуальність, це є особистість, яка можлива для людини тільки на землі. І тому, якщо людина приходить у цей земний світ, вона з кола індивідуалізується до точки, яке може прийняти я. Якщо ми говоримо, що кутя – це символ людини на святвечірньому столі, тоді це символ земної людини. І ми говоримо про народження. Значить, це мало би бути пов'язано з оцією точкою, з кутом, з земним світом. А земний світ, щоб він був живий, мусить бути присутня вода. Якщо нема води, тоді виходить коливо. Якщо є вода, виходить кутя. І тому, коли ми говоримо, якою має бути кутя, ми приходимо до розуміння, правильна кутя повинна бути рідкою. Тому що вода – це є символ життя. Отже, я знову відтворив те, що ми напрацювали минулого разу. Тут у нас інгредієнти куті, тут у нас семичленна людина, тут у нас, як пам'ятаєте, те, як я, опрацьовуючи три уже тих тіла, які має людина, фізичне, ефірне, астральне, як вона в майбутньому має ще створити три тіла – самодух, життєдух і дух у людину, які сьогодні у людині перебувають в зародку, в вигляді, можна сказати, такого духовного зерна. Отже, тільки що ми говорили про те, яка має бути кутя, і зрозуміли, що якщо ми говоримо про кутю, а не про коливо, не про поминання померлих, а про народження живого, тоді це має бути страва, де є життя. А життя нам дає вода. І тому оцей перший інгредієнт – вода, от ми його можемо тут підкреслити, він відповідає ефірному тілу або життєвому тілу.
Ми маємо вже один інгредієнт, ми визначили. Далі, ну, як моя бабка готувала кутю. Вона брала воду, перш за все в воді розводила, розколочувала мед, а потім вже додавала все інше. Тобто, і якщо ми подивимося на мед, що це таке мед, то це єдиний інгредієнт, який має тваринну основу. Мед неможливо добути, якщо тут не буде задіяна бджола. Бджола – це є представник тваринного світу. Тваринний світ – це те, що у нас відповідає світу почуттєвому, астральному тілу. І тому ми спокійно можемо сказати, що мед відповідає у куті астральному тілу. От навіть ми можемо ці вже інгредієнти витерти. Йдемо далі. Йдемо далі. Якщо подивитися на цю схему, де людина семичленна і де з ефірного тіла в майбутньому має бути створено перероблене ефірне тіло або опрацьоване, облагороджене ефірне тіло, і це буде життєдух, а з астрального тіла має бути створене перероблене астральне тіло, одухотворене астральне тіло, і це буде самодух. Тоді попробуємо подивитися, що ж відповідає у цих інгредієнтах, які залишилися у нас зараз, оцим компонентам. Ну, якщо вода, ефірне тіло – це є вода, тоді, очевидно, і життєдух якимось чином теж мав би бути зв'язаний з водою, але з водою, скажімо так, одухотвореною, облагородженою, опрацьованою людиною. І ми пам'ятаємо, що в Євангелії пишеться, і там є епізод про Канну Галілейську, де Христос з води зробив вино. Тобто, умовно, іншими словами, з води воду облагородив до рівня вина. І виноград або вино теж неможливо без праці людини. Для того, щоб було вино, мусить бути задіяна людська праця. І це і є ото облагородження, яке воду, звичайну земну воду, через дію, звичайно, сонця, природних сил, але в тому числі і дію людини, вона дає виноград, а в нашому випадку це є родзинки. І тому тут, де життєдух, ми можемо написати родзинки.
І цей інгредієнт теж витерти. Тепер про облагороджене або опрацьоване астральне тіло. Як я вже сказав у попередній зустрічі, нашому відео, найголовніший компонент куті, ну, звичайно, це на мою думку, але з усього, як ми подивимося, це є, з того, що дає нам народна традиція, це є мак. Чому саме мак? Тому що, ну, найперше, поставимо собі питання, а яке завдання сучасної людини? Якщо сучасна людина має розвинутих уже 4 тіла, фізичне, ефірне, астральне і я, зараз в даний момент людина розвиває п'яте тіло, розвиває самодух. І цей самодух до людини прийде, людина одержить повністю розвинутий самодух в наступну корінну расу, яка називається, наступну культурну епоху, яка називається слов'янська культурна епоха. Там людині буде відкритий оцей самодух. За рахунок чого відкривається самодух? За рахунок опрацювання астрального тіла. Тобто, що таке опрацювання астрального тіла? Це те, коли людина через своє «я» вкладає сили для того, щоб побороти, опрацювати свої астральні прояви, свої пристрасті, свої бажання, свої хотіння. І це такі речі, як піст, який, наприклад, у християнському календарі постових днів в році стільки ж, скільки непостових. Тобто це дуже велика, велика робота, яка пов'язана це опрацювання з таким явищем, як мораль. Неможливо розвинути самодух, ігноруючи мораль. Тобто, іншими словами, самодух напряму пов'язаний з силами духовної волі, яка виробляє мораль і все, що з цим зв'язано. Мораль, совість і так далі. Якщо ж ми подивимося на, скажімо, задамо собі питання, а який ж, як би сказати, головний прояв самодуху, яким чином можна зрозуміти або побачити, відчути, що людині присутній самодух, людина одержала цей п'ятий член. Це яснобачення. Люди, які одержать самодух, вони будуть мати яснобачення. Зрозуміло, що тут йдеться про особливе яснобачення, про те яснобачення, коли людина, над яким людина сама працює і якого добивається, переходячи таку сутність, яка називається стражем порогу. Про це ми зараз не будемо говорити, але це називається правомірне яснобачення, тому що є ще таке, буває яснобачення, так би сказати, контрабандним шляхом людина може його досягнути. Ну, наприклад, через прийняття наркотиків, або всякими магічними там способами, або через надмірне вживання алкоголю і так далі. Це не про це яснобачення йдеться. Це йдеться про те яснобачення, коли людина, умовно кажучи, заслужила одержати це яснобачення, а не вкрала його. І от прояв яснобачення якраз полягає в тому, що, тобто, якщо людина, суть самодуху полягає в тому, що людині відкривається духовний світ, відкривається яснобачення, то у цих інгредієнтах, які лишилися, ми можемо сказати, що мак – це той інгредієнт, який має в собі морфічні, має в собі опіумні частинки, має в собі опіумну складову, за рахунок чого, ну, наприклад, в українській традиції, не тільки, мабуть, в українській, в давнину дітям, щоб вони спали, які були дуже вередливі, могли давати трошки маку. Тобто воно, так би сказати, визиває таку сонливість, воно піднімає, в якійсь мірі піднімає людину до духовного світу. Якщо ж ми подивимося на мак з позиції етнографії або навіть етнософії, то приготування маку для куті на святий вечір – це ціла маленька окрема містерія. Для того, щоб, якщо взяти по тій традиції, як воно має бути, звичайно, тепер практично ніхто цього не дотримується, але в ідеалі, як би мало бути, мак готують на кутю два з родини, готують два члени родини чоловічої статі, бажано. Це дід, найстарший член родини, і внук, наймолодший член родини. Внук тримає макітру, а дід розтирає в макітрі мак. Саме, то ж я вже казав, саме слово макітра, макогін говорить про те, що це було сакральне дійство, тому що якщо ціла посудина одержала від маку назву, і той інструмент, яким мак розтирається, теж одержав окрему назву, це говорить про те, що це було дуже шановане, дуже важливе заняття. І те, як розтирали мак у макітрі, воно має так само, умовно кажучи, таку окультну силу, окультний зміст. Коли відбувається це священнодійство, розтирання маку в макітрі, воно відповідає по своїй динаміці, відповідає тому, як готують препарати в біодинамічному сільському господарстві. Біодинамічне сільське господарство – це той вигляд сільського господарства, який теж світу дала духовна наука, відповідно, Рудольф Штайнер. Він розказав, як це вести Як вести господарство, щоб людина могла в прямому смислі, в прямому розумінні цього слова не тільки обходитись без хімічних елементів, без хімічних властивостей, але оживлювати землю. Вплоть до того, що людина через біодинамічне сільське господарство може вирощувати чорнозем. Але про це зараз не про це мова, а про те, як готуються препарати у біодинаміці. Один із способів, він полягає в тому, що закладаються відповідні препарати на зиму, тобто в ріг коров'ячий закладається там перегній відповідний. І коли він пройшов, цей препарат пройшов через зиму, тобто через морози, через космічні впливи, тоді береться ця субстанція з рогу, витрясається, і вона розколочується в великій кількості води, ну, наприклад, 200 літрів. І коли її розколочують, то повинна втворюватися воронка в один бік, потім в другий бік. Тобто це називається динамізувати, від слова динаміс. Тобто вводити відповідні динамічні сили туди. Потім береться, допустимо, 200 грам цієї води, знову виливається у 200-літрову бочку і знову розколочується. Це так робиться годину кожен раз. Потім третій раз, потім четвертий раз, це називається Д4. Це пройшло 4 етапи динамізації. І що відбувається? Відбувається те, що у такій воді не залишається практично фізичної матерії, вона максимально мала, її там, ну, критично мала, яку можна вважати, що її там нема, зато там дуже сильно представлені духовні сили. І ці духовні сили мають дуже великий вплив на урожай і на все інше, ну все, з чим працює сільське господарство. І подібну дію роблять, коли розтирають мак. Дідусь крутить макогін в один бік якийсь час, потім в другий бік якийсь час, і це постійно повторюється. Не говорячи про те, що саме дійство, воно, якщо воно правильно облаштоване, що там не можна говорити, що там перед тим, коли розтирають мак, треба помолитися і так далі, і тому подібне. Тобто це ціле обрядодійство. І мак, він тому є, як на мене, найголовніший чинник куті, тому що це символ самодуху, а самодух – символ майбутньої слов'янської культурної епохи. Тобто це та епоха і це та дія, яка безпосередньо має належати цим людям, які живуть на слов'янській землі, які повинні це підготовити і зробити. І тому мак в куті – це те, що безпосередньо зв'язано з нашим майбутнім. І він має бути присутній от на цій позиції. Мак – це є самодух.
Це ми можемо стерти. Лишається у нас два інгредієнти поки що, а їх має бути три. І про це ми поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.